Вітаю, друзі! Я би хотів сьогодні подякувати всім учасникам та організаторам благодійної акції «Пробіг під каштанами» за надану можливість придбанні дуже важливого обладнання, а саме діатермокоагулятора для проведення надскладних операцій на серці.
Я радий бачити, як кожен день наші хірурги з використанням інструментарію на операційних столах, придбаних за кошти «Пробігу під каштанами», оперують дітей з вадами серця. Як наші реаніматологи рятують недоношених дітей, які народилися передчасно в нашій реанімації з використанням кувезу, також придбаного завдяки вашій участі. Наші анестезіологи дають наркоз під час операції на серці дітям, які народилися з патологією, на наркозному апараті, який також був придбаний за ваші кошти, за кошти учасників «Пробігу під каштанами», за кошти фонду «Пробігу під каштанами». Дякую всім, хто був долучений до цієї акції, і запрошую на наступну акцію в 2025 році, яка обов'язково відбудеться. Ви разом з нами рятуєте дитячі серця. Дякую вам за участь і долученість. Слава Україні!